Їдемо з головним агрономом на зустріч. Подзвонив чоловік ще до Нового року, хоче, каже, хочу посіяти голонасінний гарбуз. Дали ваш контакт, е, що можете проконсультувати і привезти якісне е, імпортне насіння голонасінного гарбуза, тому що багато фальсифіката, неодноразово стикалися з тим, що купували тут дороблене насіння. Е, ніби все добре, а потім доходило до збирання, і сімдесят відсотків нормального насіння, тридцять відсотків просто було відхода, тому що перена-, все перезапилене. Тому їду на консультацію, бо попередньо з чоловіком домовилися вже за об'єми, вже фактично все домовлено. Зараз їдемо, обговорюємо технологію і працюємо далі. Тому звертайте увагу на постачальників, тому що е, дев'яносто п'ять відсотків не можуть забезпечити вам технологічний супровід вирощування гарбуза. Звертайте на це увагу, тому що насіння продати може кожен, а технологію ніхто.